Перше побачення. десять порад, щоб справити враження та уникнути незручностей. Порада номер один. Не намагайтеся бути ідеальною. Розкішне вбрання та шикарний макіяж – це все чудово, але вам потім доведеться підтримувати цей рівень все життя, а в сімейному житті це неможливо. Тому, дівчата, будьте собою. Якщо ви, звичайно, хочете, щоб чоловік закохався в вас, а не в картинку Інстаграм. Порада номер два. Ставте несподівані питання. Наприклад, замість того, щоб питати, що ти любиш робити у вільний час, запитайте, якщо б ти був фруктом, яким би ти був? Це не тільки розважить, але й допоможе зрозуміти, наскільки ваш співрозмовник є креативним. Якщо він замислиться на секунду, це чудовий знак, але якщо він відповість, що я би був бананом, краще тікайте. Порада номер три. Не бійтесь ділитись вашими унікальними та дивними захопленнями. Можливо, ви збираєте наліпки з котами або іграшки, або, можливо, навіть порожні пляшки, я не знаю. Поділіться цим на побаченні. Це розкриє вас як особистість та допоможе вам знайти якісь цікаві теми для розмови. Порада номер чотири. Використовуйте гумор, але не перегинайте. Трохи жартів про себе – це чудово. Наприклад, я готова на все заради кайфової піци, навіть на побачення. Але не варто жартувати про якісь його болючі теми або про колишніх. Пам'ятайте, гумор має бути легким, а не важким, як якесь старе диванне покривало вісімдесятих. Порада номер п'ять. Не грайте в загадку. Якщо ви хочете, щоб ваш партнер вас зрозумів, не робіть із себе шараду. Якщо у вас є якісь хобі або інтереси, поділіться ними. Не треба вдавати, що ви якась таємнича незнайомка з фільму про шпигунів. До речі, навіть шпигунові потрібен час на відвертість, тож дайте вам шанс поспілкуватись. Порада номер шість. Поважайте його особистий простір. Якщо ви бачите, що ваш партнер усувається, не варто намагатись прилипнути, наче ви якийсь магніт. Це не романтичний фільм, і ви не повинні бути повністю поглинуті один одним. Дайте людині трохи простору, дайте йому можливість подихати і подумати, а не почуватися, наче він на кастингу танці з зірками.
Сьоме. Не зациклюйтесь на телефоні. Якщо ви будете сидіти на побаченні ось так, то ви точно не зможете справити враження цікавого співрозмовника. Так що, дівчата, якщо ви хочете справити враження на статусного чоловіка, телефончики в кишеньку поклали і насолоджуємося бесідою. Інакше ваше побачення може просто стати якимось вечором самотності з Інстаграм. А нам це з вами не потрібно. Порада номер вісім. Говоріть про свої мрії. Це не означає, що потрібно одразу ділитися планами про дітей та весілля. Ні, розкажіть про свої цілі та бажання. Наприклад, я мрію поїхати в Японію і спробувати всі види рамену. Це створить цю саму атмосферу довіри і покаже, що у вас є амбіції. Але якщо ваша мрія стати професійною лежебокою, то краще тримайте цю мрію при собі. Порада номер дев'ять. Не поспішайте з завершенням побачення. Якщо вам добре, не поспішайте прощатись. Пам'ятайте, інколи найкращий момент – це той, коли ви обговорюєте ваші улюблені пісні, які грають в машині у різних стилях, або коли ви згадуєте якісь кумедні історії з дитинства. Якщо ви відчуваєте, що спілкування йде в правильному руслі, запропонуйте його продовжити десь за чашечкою кави або за прогулкою в парку. Порада номер десять. Завершіть зустріч на позитивній ноті. Коли ви прощаєтесь, скажіть щось приємне. Наприклад, мені було дуже приємно з тобою познайомитись, поспілкуватись, давай ще зустрінемось. Це створить гарне враження про вас і дасть зрозуміти, що ви зацікавлені у продовженні спілкування. І навіть якщо ви не хочете більше зустрічатись, знаєте, краще закінчити все на позитивній ноті. Ви ніколи не знаєте, куди далі приведе вас доля. Тож не залишайте людину з тяжкими думками. Побачення – це не просто зустрічі, це унікальна можливість відкрити нові горизонти, можливість дізнатися людину з різних боків і, можливо, знайти того, з ким вам буде по-справжньому цікаво. Не забувайте, що кожен момент – це шанс створити спогади, які залишаться з вами на довгий час. Будьте щирі та відкриті, насолоджуйтесь процесом, нехай ваше серце буде сповнене радістю, а зустрічі світлом і теплом. І пам'ятайте, що кожен новий день – це нова можливість для кохання, дружби та дивовижних відкриттів. Успіхів вам на шляху до серця один одного. Якщо вам сподобались поради, не забудьте підписатись та поділитись своєю думкою в коментарях. Пишіть, які моменти на побаченнях запам'ятались вам найбільше. І, звичайно, Підписуйтесь, ставте лайк і давайте свій зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо. Побачимось у наступних відео та успіхів вам на шляху до серця один одного. Люблю вас, па-па!